У безлічі народів мурахи вважаються втіленням працьовитості. Деякі навіть не підозрюють, наскільки мурахи високоорганізовані істоти. Ці дивовижні істоти створили свою власну цивілізацію з суворою ієрархією, поділом обов'язків і величезними підземними містами. Крім того, мурахи давно добре вміють пристосовуватися, будучи здатними вижити практично в будь-яких умовах. Мурахи – це комахи із загону перетинчастокрилих. Всі ми знаємо про те, що вони живуть колоніями, у них є королева, вони дуже працьовиті і сильні. Але є й такі речі, про які знають далеко не всі. Давайте прослухаємо цікаві факти про них. Мурахи походять від істот, схожих на ос, які існували близько 130 мільйонів років тому. Вони жили пліч-опліч з динозаврами, але не вимерли, на відміну від цих гігантів. Колонії мурах можуть включати від десятка до декількох мільйонів особин. Велика кількість цих комах живе на острові Різдва, розташованому в Тихому океані. На 1 метр квадратний землі припадає 2200 мурах. А в саванні, що знаходиться в Західній Африці, на 1 квадратний кілометр ґрунту припадає 2 мільярди цих комах. Це близько 740 тисяч гнізд. На Землі мешкають мурахи 12 тисяч різних видів. Довжина найменших з них становить всього 0,7 мм, а найбільших досягає 5 см. Багато хто вважає термітів мурахами, хоча вони навіть не родичі. Найближчі родичі термітів – таргани. Крихітні мурахи складають 20% від загальної біомаси тварин Землі, перевищуючи масу хребетних істот. Вчені підрахували, що на планеті в будь-який момент часу живе близько 10 квадрильйонів мурах. На кожну людину припадає близько мільйона цих комах. Робочі мурахи живуть до 3 років, в той час як їхня королева може царювати до 30 років. Ці комахи можуть брати в полон представників інших видів мурах, змушуючи їх працювати на благо своєї колонії. Найбільша в світі суперколонія мурах складається більш ніж з мільярда особин і охоплює біля 6 тисяч квадратних кілометрів.
Укус мурахи виду Парапонера клавата жахливо болючий, причому біль може тривати цілу добу. Цих комах часто називають мурахами-кулями, тому що після їх атаки здається, що в вас хтось вистрілив. Вчені вважають, що мурахи здатні переносити предмети в 5000 разів важче їх самих. Мурахи здатні розвивати швидкість до 7,62 см в секунду. Для людини порівняна швидкість майже 55 км на годину. Це найрозумніші комахи, їх мозок, незважаючи на скромні розміри, складається з 250 тисяч клітин. Мурахи чують ступнями і колінами, вони вловлюють коливання ґрунту. Кожній колонії мурах відповідає свій власний запах. Живуть вони сім'ями, які складаються з декількох каст з чітким поділом обов'язків. Мурашина королева займається виключно тим, що відкладає яйця. Турбота про них – обов'язок робочих мурах. Робочі мурахи всі самки, які не виробляють потомства, поки є цариця. А самці живуть один сезон і не беруть участі у життєдіяльності мурашника, гинучи відразу після спарювання. Деякі мурахи не будують мурашників, а ведуть кочовий спосіб життя. Коли приходить час рухатися далі, вони збирають своїх личинок, запас їжі, яйця і королеву, а потім відправляються в дорогу. Укус чорної мурашки бульдога може виявитися смертельним для людини. На щастя, на цей випадок створена протиотрута. Мурахи здатні до інтерактивного навчання, тобто можуть набувати знання, ґрунтуючись на чужому прикладі, а не на своєму власному. Крім них, такою здатністю володіють тільки ссавці. Деякі види мурах здатні використовувати в якості орієнтира магнітне поле Землі, як і деякі акули. Також вони здатні утворювати зі своїх тіл живі мости для перетину водних або рослинних перешкод. Мексиканське блюдо ескамолес включає в себе яйця декількох видів мурах. Деякі південноамериканські племена індіанців використовують мурах в ритуальних посвяченнях хлопчика в чоловіка-підлітка, надягаючи на руку спеціальний рукав з живими комахами всередині. Після цього випробування рука посвяченого залишається паралізованою і опухлою протягом декількох днів, іноді у дитини від чисельних укусів чорніють пальці.
Мурахи навчилися культивувати живі організми для задоволення своїх потреб. Існує вид мурах, дружній з акацією. Відносини рослини і комах будуються за принципом симбіозу – взаємовигідного співіснування. Мурахи відкладають в основі шипів акації свої яйця і благополучно вирощують їх, а в якості плати за постій захищають гостинну господиню, не даючи іншим комахам і рослинам харчуватися нею. До головного заняття цих комах відноситься підготовка харчових запасів на зиму. Вночі вони прибирають зібрані зерна, а в денний час виносять їх на сонце для просушування. Для цієї процедури вони вибирають суху погоду. Мурахи відчувають наближення дощу. Їжа розподіляється по мурашнику під суворим контролем цариці. Яйця і личинки робочі мурахи сортують строго за віковими групами. Вони схильні оберігати потомство, але є такі мурахи, які п'ють кров своїх личинок, за що їх прозвали мурахами-дракулами. Життя мурашиної колонії вивчають мірмекологи. Завдяки їх клопіткій праці науці стало відомо багато цікавих фактів про мурах.